І до інших тем. Сьогодні православні християни відзначають велике свято – Різдво Пресвятої Богородиці. Цей день знаковий і для одного із дніпровських храмів Православної церкви України. Детальніше нам розкаже журналістка Маргарита Сопільняк.
Сьогодні у храмі Різдва Пресвятої Богородиці особливий день – храмове свято. Адже храм названий на честь сьогоднішнього великого свята Різдва Пресвятої Богородиці. О дев'ятій ранку тут звершили архієрейську божественну літургію.
Насамперед, це один із дванадцятьох великих свят в Україні, яке ми святкуємо і в цілому світі християнському. Тому що свято Різдво Пресвятої Богородиці – це така, тут йдеться, власне, про віру особливо, тому що коли, коли народжується дитя Боже, через якого відкривається весь Новий Завіт, майбутнє спасіння всьому християнському народові. Чому? Тому що народилася та, як ми сьогодні співали в піснеспівах, чесніша херувим і славніша за серафімів, тобто за весь ангельський світ навіть. І через те особливо сьогодні увага народженню Пресвятої Богородиці, Діви Марії. Ми бажаємо, щоб віра торкалася сердець кожного християнина. І свято велике, свято особливе і особливі молитви сьогодні. Я вважаю, що кожна матуся чи кожна мама, <clears throat> вона сьогодні уподібнюється, напевно, тим молитвам, щоб народилося чадо Боже. І через те воно торкається кожного християнина, це свято. Серце, серце особливо сьогодні зустрічає це свято, бо ми всі в цих почуттях отримання великої надії і сподівання.
Сьогоднішній день слід зустрічати в родинному колі, допомагати морально та матеріально усім, хто цього потребує. Сьогодні слід позбутися старих та непотрібних речей і, звичайно, дякувати Богородицю за все, що маєте, і молитися за Україну, і молитися за наших воїнів. Божественну літургію очолив архієпископ Дніпровський і Криворізький владика Симеон.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов.
Після цього на подвір'ї храму здійснили хресний хід та освячення святою водою. Також вшанували пам'ять загиблих захисників України та поклали квіти до пам'ятника. На території храму лунала спокійна жива музика. Усіх дніпрян та гостей міста пригощали солодощами.
Сьогодні наше храмове свято Різдво Богородиці, це наш день народження нашого храму. І завжди на день народження роздають, пригощають наших гостей. І ці смаколики будуть роздаватися після служби всім, хто буде присутній, дітям і дорослим.
Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», які постійно допомагають храму, у цей день також були поруч та привезли на свято подарунки для людей.
Я насамперед вітаю сьогодні громаду цю нашу, цей материнський комплекс і храм Різдва Пресвятої Богородиці. Хочу подякувати меценату і благоукрасителю єпархії, тому що він побудував цей комплекс з нуля і разом з друзями благоукрашав цю велику святиню, нашу територію. Хочу подякувати окремо <clears throat> отцю Віталію, настоятелю цього храму, тому що він не один, а він разом з священниками, він разом з людьми, які сьогодні тут кожний Божий день трудяться. Це волонтери сьогодні. Ви подивіться, який штаб вже понад шість місяців працює кожний Божий день. І в цілому це велика увага до всіх, хто переступає поріг цієї великої святині, цього комплексу. І через те я вдячний ще раз отцю Віталію, як настоятелю храму, людям, які сюди приходять. І неможливо сьогодні знати Дніпро без цього комплексу. Неможливо. І ось я хочу подякувати всім матерям, які приходять сюди, тому що воно присвячено для всіх матерів. Не тому, що і свято присвячене, але й в цілому комплекс присвячений і Оксані Іванівні хочу подякувати, і Вірі Февроївні, і всім матерям, які просто переступають поріг цієї великої святині, тому що стільки молитов лунає сьогодні тут за своїх дітей, за своїх синів. І я бажаю цій святині нашій, українській святині, ось тут, бажаю тільки примноження в благодаті, бо все інше тут є. Тут є чудовий дитячий майданчик, такий, який наповнений дітьми кожного Божого дня. Квіти ростуть, море хрещень. Тобто діти зустрічають Христа, тобто зустріч церкви відбувається, власне, тут. І я хочу подякувати цій великій святині, в якій я і сам маю можливість торкатися іноді свого, переступати поріг цього храму і торкатися сердечно своїми молитвами ось тут разом. І бережи Бог нашу українську церкву в Дніпрі. І ось такими святинями, з такими, з такими людьми, які приступають цей поріг, це новітній дух української церкви. І бережи її Господь Бог.
У велике свято не можна виконувати важку фізичну роботу, сваритися, сперечатися, зловживати алкоголем та лаятися. Будьте в гармонії з собою. Все буде Україна. Маргарита Сопільняк, Андрій Лисенко. Новини D один.